Сьогодні ми маємо змогу спостерігати досить цікавий клінічний випадок. Це випадок запущеної аденоми передміхурової залози або гіперплазії передміхурової залози. Це хвороба, яка з'являється у чоловіків вже середнього віку і старечого віку, десь після 50 років. Вона починає з'являтися майже у всіх чоловіків. Саме головне в цій хворобі – це лікуватися вчасно. Ось приклад невчасного лікування, коли людина звернулася занадто пізно. Наслідки цієї хвороби – це повний сечовий міхур, ось таких камінців, які сьогодні ми видалили з сечового міхура. Це тільки наслідки. Сама хвороба залишається ще, і ще остаточно у нас не прийнято рішення в даному клінічному випадку, чи варто, чи не варто видаляти безпосередньо саму гіперплазовану простату. Тому що людині вже 84 роки, для того, щоб виростити такі камінці, то треба десь років 20-30 хворіти цією проблемою. Весь цей час його турбували часте сечовипускання дрібними порціями сечі. Сеча часто була забарвлена в червоний колір, тобто кров'ю. Але все ж таки чомусь він не звертався своєчасно до уролога. Тому, якщо чоловік має будь-які скарги з боку сечовипускання, з боку зміни кольору сечі, особливо на червоний колір, завжди треба звертатися своєчасно, бо це може бути свідченням вже якоїсь існуючої хвороби.